Як переглянути та при потребі змінити розширення файлу. Приклад буде показаний в середовищі операційної системи Windows 10. Кожен файл має ім'я та розширення, які розділені крапкою. Спочатку йде ім'я, після нього ставиться крапка, після крапки йде розширення. Наприклад, розширення відеофайлу MP4, розширення зображення JPEG, розширення документу Word, Docs і тому подібне. Для прикладу я взяв два файли. Один файл графічний, інший відео. Розширення жодного файлу ми побачити зараз не можемо. Для того, щоб відобразити розширення файлів, відкриваємо Мій комп'ютер. Далі натискаємо на Вигляд, Параметри. Вибираємо Змінити параметри папок і пошуку. Відкриваємо вкладку Подання, гортаємо список донизу та знімаємо прапорець навпроти Приховувати розширення для зареєстрованих типів файлів. Після цього натискаємо на кнопку ОК. Тепер можна бачити, що розширення графічного файлу JPG, а відеофайлу MP4. Після вмикання опції відображення розширень будьте обережні, тому що при перейменуванні файлів можна ненароком стерти розширення. Після цього відкрити файл програмою за замовчуванням вже не вийде. Але якщо ви знаєте розширення файлу, то проблем не буде. Потрібно просто його перейменувати, поставити крапку та дописати розширення. Таким способом можна задати розширення і для інших файлів.